Дорога церква, знаєте, Давид у своєму псалмі 149-му він каже такі слова. «Хваліть Господа, співайте Господові нову пісню, хвала йому нехай буде в громаді святих». І Давид в цьому вірші закликає всіх вірних славити Бога. І дійсно, стоячи тут, ми бачимо, що нам є за що славити Бога, так? Амінь. І Богові завжди приємна хвала з наших уст. І Біблія говорить, що хвала уст – це одна із жертв, яку ми можемо принести Богові. Тому ми, як група прославлення, ми закликаємо вас не стримувати себе та не соромитись прославляти Бога, бо перш за все ви це робите для Нього, а не для людей.
За мене хрест ти взяв і прийняв смерть, щоб я жив у свободі. Тобі віддам життя, прославлю я твою милість навіки, Бог. Достойний ти один, Ісус, честі і хвали, гідний тільки ти, достойний ти один, Ісус, честі і хвали, гідний тільки ти. Сором мій забрав, натомість дав ти любов безумовну. Знов сходить благодать, прославлю я твою милість навіки, Бог, достойний ти один, Ісус, честь і хвали, гідний Тільки ти, достойний ти один, Ісус, честь і хвали, гідний тільки ти, достойний ти один, Ісус, честь і хвали, гідний тільки ти, достойний ти один, Ісус, честь і хвали, гідний тільки ти.
Будь прославлений ти на небі, тобі слава й на землі, гідний ти, Ісус, хвали, Твоє ім'я вище всіх. Будь прославлений ти на небі, тобі слава й на землі, гідний ти, Ісус, хвали, Твоє ім'я вище всіх. Будь прославлений ти на небі, тобі слава й на землі, гідний ти, Ісус, хвали, Твоє ім'я вище всіх. Будь прославлений ти на небі, тобі слава й на землі, гідний ти, Ісус, хвали, Твоє ім'я вище всіх. Достойний ти,
Достойний ти один, Ісус, честь і хвали, гідний тільки ти, достойний ти один, Ісус, честь і хвали, гідний тільки ти, достойний ти один, Ісус, честь і хвали, гідний тільки ти, достойний Ти один, Ісус, честь і хвали, гідний тільки ти.
Бо то ним створено все на небі й на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено. А він є перший від усього, і все ним стоїть. І він голова тіла церкви. Амінь.
Амінь.
Кожне покоління схилилось в поклонінні, щоб вічну пісню Агнцю вознести. І ті, хто перед нами, і ті, хто ще прийдуть, цю вічну пісню Агнцю вознесуть. Ім'я Твоє сильне ім'я, Твоє славне ім'я, що вище за усе. Ти цар над царями, ти всім світом правиш, ім'я Твоє є над усім, що ти янголів, святий і творіння спів, святий, будь звеличений, святий, святий навіки. Він помив кров'ю, пробачив і звільнив, співай же Агнцю слава навіки. Ти носиш його ім'я, ти вільний у Христі, співай же Агнцю слава навіки. Хай Агнцю буде слава навіки, що ти янголів, святий і творіння спів,
Святий, будь звеличений, святий, святий навіки. Слави твій народ, святий, ти цар царів, святий, будеш ти завжди, святий, святий навіки. Ім'я Твоє сильне ім'я, Твоє славне ім'я, що вище за усе. Ти цар над царями, ти всім світом правиш, ім'я Твоє є над усім. Ти Ісус, ім'я Твоє сильне ім'я, Твоє славне ім'я, що вище за усе. Ти цар над царями, ти всім світом правиш, ім'я Твоє є над усім, чуди янголів, святий, і творіння світ, святий, будь звеличений, святий, святий навіки. Слави твій народ, святий, ти є цар царів, святий, будеш ти завжди, святий, святий навіки. Будеш ти завжди, святий, святий навіки.
Ми зараз будемо співати нову пісню. І, можливо, комусь з вас з якихось причин Буде важко і співати, ви можете молитись. Бо молитва – це також один з проявів поклоніння. І <clears throat> нам, як церкві, є за що молитись. Бо ми зараз тут стоїмо в теплій приміщенні, в нас є що поїсти, в нас куча благословінь, а є люди, які потребують. А нам потрібно молитися за тих, хто зараз не може радіти, бо він втратив когось із рідних. Нам потрібно молитися за тих, хто, можливо, зараз кричить від болю, бо був поранений. Нам потрібно молитися за росіян, щоб Бог дав їм мудрості. Нам потрібно молитися за нас, за Україну, щоб Бог смирив нашу цю надмірну десь в чому гордість. І не дивлячись на все, нам потрібно пам'ятати, що за все хвала тільки одному Богові. Амінь.
Все від Творця є, йому належить все. Все від Творця є, йому належить все.
Идите, как стадо. Так забрать ее надо.
Все від Творця і йому належить все. Все від Творця і йому належить все. Йому за все слава, йому за все слава, йому за все слава, навіки амінь. Йому за все слава, йому за все слава, йому за все слава, навіки Глибини багатства, премудрості Христа, які незбагненні дороги Господа. Глибини багатства, премудрості Христа, які незбагненні дороги Господа. Йому за все слава, йому за все слава, йому за все слава, йому за все слава, навіки амінь. Йому за все слава, йому за все слава, йому за все слава, навіки амінь. Живе серед хвали на троні вічності, і ми вклонились низько, о, прийми хвалу, живе серед хвали на троні вічності, і ми вклонились низько, о, прийми хвалу, живе серед хвали на троні вічності, і ми вклонились низько, о, прийми хвалу, живе серед хвали на троні вічності, і ми вклонились низько, За все слава, йому за все слава, йому за все слава, навіки амінь. Заспівайте разом всі. Йому за все слава, йому за все слава, йому за все слава, навіки амінь. Співаємо разом. Йому за все слава, йому за все слава, йому за все слава, навіки амінь. Йому за все слава, йому за все слава, йому за все слава, навіки амінь.
Слава і хвала Тобі, наш Отець, наш Батько Небесний. Дякуємо Тобі за всі дари, Господь, які Ти даєш нам. Дякуємо Тобі за Твою милість, за Твою незбагненну любов, Господь. Дякуємо Тобі за Сина Твого, Господь, який помер за нас на хресті, щоб ми могли приходити до Тебе, Господь. Дякуємо Тобі за те, що Ти близько, Господь. Ти близько, Господь, і в світлі часи, і в темні, Господь. Молимо Тебе, Господь, будь з нами тут своїм Духом Святим, Господь. Наповнюй нас, будь в цьому служінні, Господь. Вся слава і хвала Тобі. Амінь.
Амінь.